Ребята, как вы думаете, что это? Салат? Или, может быть, какие другие варианты?
Одним днем. Любой человек, заготавливающий продукты впрок, расширяет свой горизонт планирования. Он точно знает, что его прямая цель – пережить ближайшую зиму, есть ближайшей зимой. То есть человек, который занимается консервацией, это правильный человек, это оптимист, это человек, который точно знает, что ему надо дожить до весны и прокормить окружающих, и получать от этой вкусной домашней консервации удовольствие. Поэтому люди, подчеркиваю, консервируйте.
Верховна Рада прийняла за основу законопроект дев'яносто чотири п'ятдесят три.
На День Незалежності. Ініціатором закону, законопроекту став прем'єр-міністр Шмигаль. А профільний комітет там пані Третьякова, ви її пам'ятаєте, напевно. Угу. От після того, як депутати в своїх дорогих вишиванках, ну це ж не вишиванки з переходу, та й в переході там по три-чотири тисячі за вишиваночку. А так от, коли вони познімали в своїх дорогих вишиванках да на свої недешеві телефони, як прапор вносили, той, який був, коли а, незалежність була прийнята, от вони тоді сіли після цього і прийняли закон. <laughs> Готові? Ну, наберіть е, в груди повітря. Банкам дозволено е, за вимогою пенсійного фонду забирати з коштів пенсіонерів гроші, якщо там не було руху на цих коштах за останні шість місяців. Як вам таке? Класно, правда? Турбуються про те, що люди на тимчасово окупованих територіях, і там, можливо, кошти зачисляються, а людина їх не бере. Ну і, може, і людини немає, може, ще щось. Може, картка втрачена, кошти будуть вилучатися. Передайте своїм батькам, бо, можливо, вони а, думають, що кошти на їх рахунках, а, пенсійних картках, то їхні. І, а, може, ви їм допомагаєте, і вони збирають на щось, не витрачають пенсію. Передайте їм, що потрібно все-таки хоча б сто гривень забирати з пенсії, а то туди-сюди шість місяців і кошти заберуть.
Одесского, помните, сначала Одесского взяли с миллион, теперь зам взяли. У него там тоже просто Мерседесы, Бентли, что у него там, дома какие-то, <laughs> это только одесский. Я ж не говорю по Украине. Мы с вами не говорим про стадионы, про брусчатки, про что там еще, автомобили купленные, про украденных пятьдесят «Шевроле Тахоя» Кириллом Тимошенко и гуманитарки триста девяносто восемь вагонов. Мы вообще об этом ничего не говорим. Мы говорим о самых обычных людях, которые не защищены сейчас никем и ничем. Это дети, это старики. Так вот, наша, наш уряд, так вот, наш уряд в лице Шмыгаля решил залезть в карман к пенсионерам. Браво, Шмыгаль!
Традиційно фото біля банеру та спілкування. У Дніпрі пройшов прем'єрний показ українського екшену «Довбуш».
Ми знали, що він повинен бути виходити ще два або три роки тому. І там знімається у главній ролі це Даша Плахтій, це Його двоюрідна тітка. Тому ми про це знали як давно і дуже очікували піти на цей фільм, тому що вона як наша частина нашої родини.
Представити кінострічку приїхала майже вся кінокоманда – актори, продюсер та головний режисер Олесь Санін.
Це не байопік класичний, це не документальний фільм, це моя версія легенди про, про великого героя. От ми зараз говоримо «Слава Україні!», відповідаємо що? Героям слава! Оце моя історія про героїв і про славу. Кого ми називаємо героїв, що робить слава з людьми, кого люди хочуть бачити героями. І навіть про те, що іноді ім'я людини може більше бути, ніж він сам.
Картина «Довбуш» стала рекордом в історії українського кіно. На зйомки фільму витратили понад сто двадцять мільйонів гривень. Актор Олексій Гнатковський зіграв брата головного героя Івана Довбуша. Зізнається, не одну ніч провів за книжками, аби дослідити свого персонажа.
Коли мені Лесь запропонував Санін е- зіграти цю роль, я нічого не знав про Івана. Я не знав, що він існує, що Іван Довбуш взагалі такий, ну, реальний персонаж. Я з Івано-Франківська, і для мене Довбуш – це священна історія, це для мене історія моїх гір, звідки я родом. Тобто це все моє рідне. Я почав досліджувати про нього, я почав шукати. Я зрозумів, що він існував. Є в музеї нашому в Прикарпатті, на Прикарпатті є навіть цілий шлях, який подолав Іван з його бандою і так далі. І в нього є ніж.
На кадрах фільму можна побачити і знайомі обличчя для дніпрян. Актор театру «Віримо» Олег Шульга зіграв роль гуцульського снайпера із ватаги опришків. На допрем'єрний показ чоловік приїхав із передової.
Мій стрілець – це виходець з великої України. Ми навіть там ще на, під час примірок пробували а, перуки, де оселедець відросший. Ну, от якби, якби у людини був оселедець, а потім вона вся заросла, як би це все виглядало. Це закладали десь в біографію мого персонажа, але, безумовно, цього в фільмі не вклалося все, ну, його немає, тому що ми створюємо все-таки одного героя – Довбуша.
Показ у Дніпрі відбувся за підтримки міської ради.
Це патріотичне кіно. Таке кіно завжди ми підтримували. В рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця» ми проводили фестиваль патріотичного кіно «Наша земля». І дійсно ті речі, про які йде мова у цій стрічці, вони дійсно дуже на часі. Це наша національна свідомість, це справедливість, це патріотизм.
Частина грошей від продажу квитків піде на допомогу для шістдесят восьмої окремої бригади імені Олекси Довбуша.
Да.
Ваш фільм є, ну, найдорожчим в українській історії.
Да.
сто двадцять мільйонів, шістдесят п'ять з яких це бюджетні гроші.
Угу. <coughs> Так.
Часто Можуть закидати, да, там, типу, а чи вартує цей фільм цих грошей?
Ну, от треба подивитися фільм, треба подивитися фільм, і тоді е, ви точно скажете, на що потрачені гроші.
Чого він вартує? Зробити висновок.
Якщо ви ці гроші, от ці мільйони гривень перетворите на умовні одиниці іншої держави, і зараз у нас постійні діалоги з прокатниками інших країн, коли ми заявляємо бюджет, вони рахують, кажуть, ні, в яких, в яких це не можете.
Не може такого бути, так?
Таке кіно зняти за такі гроші неможливо. В Європі навіть там, ну, Чехії чи Польщі таке кіно коштує принаймні в десять разів більше. В Західній Європі в тридцять-п'ятдесят, а в Сполучених Штатах, ну, це величезні бюджети. Проста відповідь, от у нас сидить голлівудський актор.
Цей фільм коштував би десь сто п'ятдесят мільйонів доларів в Америці.
Oh, no, you could not make that film in America for less than one hundred fifty million, probably.
Це просто неможливо було це робити за ці гроші в Америці.
Вітаю всіх! Мене звати Сергій Стрельніков. Я зіграв Олексу Довбуша у пригодницько-історичному фільмі «Довбуш».
Довбуш.
Я запрошую всіх на перегляд цієї стрічки у кінотеатри вашого міста.
То зберемо своє військо і дамо людям свободу.